Ну що, братанчики, всім привіт! Починаємо для вас пиляти новий відосик. Сьогодні в нас середа. Ми продовжуємо наш рейс з Парижу до Мілану. Зараз дивіться, ми будемо їхати в ті гори, там будемо підніматися на самий верх, потім будемо спускатися. І це відео обіцяє бути цікавим, не таке, як попереднє відео. Тут, напевно, буде щось трошки, трошечки, але щось буде цікавішого. Е, маємо до розвантаження ще скільки? чотириста три кілометри. До речі, розвантаження в нас також має бути цікаве. Розвантаження має бути в центрі Мілана. Це теж там, напевно, буде трешняк повний. Я думаю, що Мілан — це то саме, що Париж. Туди попасти — це просто капець. Розвантаження в нас фіксоване завтра на десяту годину ранку. Тому не переключайтесь, беріть собі якусь кавусю, пивасик, чипсики. Ні, таке не беріть. Хоча беріть пивко собі, беріть щось до пивка, сідайте удобніше і ми починаємо. Дивіться, як ці гори класно виглядають. До речі, коли я поїхав туди перший раз, то я, якщо чесно, я отак їхав з відкритим ротом і не розумів взагалі, куди я попав. Там реально дуже круто, дуже гарно, дуже наверху там, до речі, холодно. І взагалі прикольно. Оце, оце, оце весь кайф роботи на бусі, що ви їздите якимось такими горами, перевалами, щось бачите цікаве, десь можна стати пофоткатися, коротше, можна стати щось подивитись цікавого. І це є плюси роботи на бусі. Хоча, е, блін, якщо чесно, там не дуже кайфово їздити, бо там серпантини, там великий розхід палива, але повірте, воно цього всього вартує. От зараз, до речі, ми будемо там їздити, і я вам це все діло обов'язково покажу. Тому, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Дуже вам всім дякую за актив, який ви проявляєте на моєму каналі. Ну і всім дякую, коротше. Всім дякую. Дивіться, зараз у мене розхід одинадцять і шість літрів на сто кілометрів. І я вам обов'язково покажу, який у мене буде розхід після того, як ми переїдемо оцей перевал. Оце буде реально, там взагалі буде розхід, я думаю, як мінімум тринадцять літрів, а то може навіть і п'ятнадцять. Там, там солярочка не то, що лиється, як там по трубочках, там солярочка таке відчуття, що її просто беруть і відром виливають кудись, не знаю, на дорогу з того баку. Але нічого, воно все того вартує, вартує. О, дивіться, до речі, який тут прикольний кемпінг. Площадка для кемпінгів. До речі, вчора також спілкувався з колегою, він мені розказував про те, що на цих кемпінгах є десь, ну, в більшості випадків є басейни. То це теж дуже круто, і я обов'язково наступному, на наступний тиждень візьму з собою дружину.
І ми поїдемо, коротше, кудись до моря. І обов'язково заїдемо на цей кемпінг. І я вам обов'язково покажу, як він виглядає. Він коштує десь там до двадцяти євро, но зато, бляха, отак робити, до речі, не годиться. Червоне світло, а ми поїхали. Е, я вам обов'язково покажу, як ці кемпінги виглядають, як там що до чого, і ви теж побачите, і хто працює на бусах, може собі візьмете до уваги це і будете також тусуватися на кемпінгах. Бо якщо навіть це коштує двадцять євро за сутку, то я думаю, двадцять євро заплатити, щоб потусуватися десь в басейні, це не також і дорого. Так що, друзі, якось так. До речі, нам треба заправитись, бо у нас якоби закінчується солярочка. І здалось би нам заправитись. І заправитись нам би здалося хоча б по євро п'ятдесят, не більше. А то, коли ви працюєте на себе, то кожну копійку треба рахувати. Кожну копійочку потрібно економити. Я, в принципі, так і роблю. Стараюся заправлятися від євро п'ятдесят до євро п'ятдесят п'ять. Якщо вже євро п'ятдесят шість, то все, ми не заправляємося, ми їдемо далі. Так, треба заїхати на той Карефур, заправити тої Танії солярки, щоб курва та топливна система аж ригала від тої солярки. Курва, євро п'ятдесят п'ять, вони що, їх поїбало тут чи що? Тут цікаво, є та цьотка, щоб з нею сісти, блядь, трохи поторгуватися, щоб це було по євро п'ятдесят. Євро п'ятдесят п'ять, то курва трохи їм буде зажирно. Але заправлюся, бо бляха там наверху, там напевно, що солярка буде по євро, блядь, шістдесят, а то по євро і сімдесят. Бо там ті хуї наверху вони знають, блядь, що, що там солярка йде не літрами, блядь, а відрами. Так, три тридцять висота. Стаємо, дивіться, то то зараз собі стаємо, такого хопа, робимо такий радіус, типу ми їдемо на фурі. І заїжджаємо. Надіюся, я щас, блядь, собі кришу не подрапаю тут. Бо як подрапаю, то я, їх, я їм наб'ю пис, писок їм наб'ю, бо тут пише три тридцять висота, а я під три тридцять залітаю. Так, приїхали. Приїхали, але де пістолет на дизель, його пересоте? А ні, от пише газоліне, газо, газо, газоли. Так, друзі, коротше, приїхали. Зараз заправимось. Заправимось навіть по євро п'ятдесят п'ять. Трошки, звісно, не по, не по нашій цінові, цінові, ціновій політиці, але це вже краще, бо там наверху, я думаю, що буде реально по євро шістдесят, по євро шістдесят п'ять. Того тут заправляємось. Опа. Вилазимо з того самоходу смердячого. Бляха, нема навіть де тут стати. Обов'язково забираємо ключі з машини і будемо заправлятися. Запихаємо нашу Д К В карточку. Хопа.
Retirez votre carte sans à-coups pour ouvrir la liste magnétique.
Цьоця каже, що карточку треба вже витягати. Витягаємо нашу карточку. Газоліни, євро п'ятдесят п'ять, ну курча мать, майже євро п'ятдесят шість. А я тут розказую, що я по таких цінах не заправляюсь. Вводимо пін-код.
Нажимаємо ОК. Вводимо кілометраж. Нам кілометраж не важливий, тому зеро. Питають, чи в нас є якась там карточка на знижки, в нас її, звичайно, що немає. І тікет нам не потрібен. І все, друзі, заправляємось і стартуємо вже в ті гори. Заправилися ми на сто сім євро, майже на сто вісім. До речі, запам'ятайте цю цифру. І потім я ще разочок в Італії заправлюся, розвантажуся, скажу вам свій кілометраж, скажу вам, по якій ставці я їду. І ви собі зможете порахувати, скільки я потратив на топливо і скільки в мене плюс-мінус виходить чистими. Тепер от реально саме головне ще звідси виїхати, щоб тут не зачепити кришу. Бо реально і наб'ю їм писок. Бо пише висота три і три, але я щось так тільки що подивився, що там прям капець. Все впритик. Євро п'ятдесят шість солярка, ну йопересете, ну що ж вони, бляха, ісполняють? Як євро п'ятдесят шість може бути, якщо я заправлятися маю максимум по євро п'ятдесят п'ять? Це капець. Ладно, народ, це все жарти, типу, якщо от є такі випадки, що і деколи треба і по євро п'ятдесят шість заправитися, деколи буває, що і по євро шістдесят. Воно раз на раз по євро п'ятдесят не виходить заправитися, але в Франції в більшості випадків то виходить. До речі, дивіться, які тут гарні гори, йо офігею, ми зараз як туди наверх піднімемось, як я вам це все діло покажу, то вам, бляха, челюсть повідпадає від цього всього діла. Так, ця на БМВ поїхала, вуйко на БМВ, вуйко махнув, і вуйко зразу задимів на тому БМВ. Ну що то за БМВ, то якась катастрофа з тими бем... бемками, бемками, як в Польщі кажуть. Що не в Польщі так кажуть? Де кажуть на БМВ бемки? Бемка. Що за бемка? БМВ, яка бемка? Так, Рено Мастер, давай, погнав. Все, друзі, погнали, заправили повний бак солярки і поїхали. Бо знаю, що наверху є там одна заправочка, там де можна заправитись по євро п'ятдесят два, але я до тої заправочки не дотягну, тому заправився вже по євро п'ятдесят шість. Гуляти так гуляти. Вже цей раз топлена система. Хоча, хоча, в принципі, дивіться, ще є такий прикол, бо я колись також, як лише переїхав у Францію, то мені там дядя казав, що на Карефурі, типу, кра-, е, чекайте, на Леклерку, типу, краще не заправлятися, що там, типу, дуже дешева, сама дешева солярка, ну і вона якась там сама галіма. Але потім, поспілкувавшися з колегами на паркінгу, то в більшості пацанів казали, що вони заправляються у Франції тільки на цих заправках Леклерк. Того і я вирішив заправлятися, а там подивимось, проїдемо десь з двісті тисяч кілометрів, і наша топлена система нам або скаже goodbye, або скаже нам дякую.
Я думаю, що скаже нам дякую. Народ, я, коротше, з вас трошечки прозріваю, якщо чесно. Я, бляха, не встиг закинути відос, пройшло десь там, не знаю, менше години, а на відосі вже п'ятдесят лайків. Я вам за це, звісно, дуже сильно дякую, але я навіть такого не очікував від вас. Так що, друзі, ще раз вам дуже дякую за те, що ви проявляєте такий актив на моєму YouTube каналі. Якщо би не було такого активу, то напевно, що я би відосик для вас не пиляв. У мене би не було мотивації. А так ви лупашите такі лайки, то попробуй не зняти якийсь відос. О, дивіться, як тут гарно, яка тут якась річечка гірська протікає. Блін, мене деколи оце пікання, пік, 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 і це деколи напрягає. Але зато це економить мені гроші, бо воно показує камери. А камери це що? Камери це гроші. От дивіться, камери стоять отут. Бачите, стояло дві камери. Ми вже доїжджаємо до цих перевалів, зараз вже буде трошечки цікавіший контент, буде вже якісь май поприкольніші краєвиди. <clears throat> До речі, нагадую, хто ще може не чув, я от оце зараз їду на Мілан, у Мілані розвантажуюсь, завантажуюсь назад на Париж і все, прощаюся з цією логістикою. І вже з наступного тижня буду пробувати реєструвати транс, біржу, і буду вже працювати зі своїм логістом. І там вже, напевно, що буде трошечки цікавіше. Ну, надіюся, що буде трошечки. Та навіть не надіюся, мусить бути трошечки цікавіше. Бо якщо не буде трошечки цікавіше, тоді буде біда, буде біда. Але буде цікавіше, я в це вірю. Ой, починається, починаються оці красоти оцих перевалів. Дивіться, як гарно, капець. От реально капець сюди кайфую. Я як перший раз поїхав, я вам ще раз повторюся, я тут просто їхав і оцим всім ділом насолоджувався. Напевно, що оце ще зараз другий раз так теж буде прикольно, а вже потім в подальші рази вже не буде так класно. Саме прикольно, коли ти оце перший раз щось проїжджаєш, таке цікаве, тоді ти реально їдеш і челюсть в тебе відвисає, а далі вже так собі. До речі, дивіться, мені показує, що триста шістдесят кілометрів потрібно їхати шість годин двадцять хвилин. То ви собі просто представте, які тут зараз будуть дороги, які тут будуть серпантини. Тільки що, коротше, проїхав дві заправки Total і Marché. Є такий магазин тут у Франції. І прикиньте, там солярка по євро п'ятдесят два, а я, курча, заправлявся по євро п'ятдесят п'ять, майже по євро п'ятдесят шість. Ну це капець. Я щось, якщо чесно, думав, що на цих перевалах і ближче до цих перевалів солярочка вже буде дорожча. А оказується, що ні. Потрібно зараз помоніторити, які там ціни наверху. В принципі, наверху я знаю одну заправку, що по євро п'ятдесят два.
А от всі решта, то я щось тоді їхав той раз і чесно не пам'ятаю, які там були ціни. Ну, бо я той, той раз, як їхав, я навіть не дивився на заправки, на це все. Я просто дивився на цю всю красу, яка була переді мною. Тут, до речі, заправочка якась є. Але вона, походу, вже не працює. А знаєте, що би я хотів, от реально? Я би зараз хотів, як отой чувак, взяти моцик і сюди проїхатись, покататись на моцику. Ото би було дійсно кайфово. Взяти собі з собою дружину, взяти собі якусь відпустку на тиждень і отак поїхати сюди десь на Італію. Покататися цими перевалами. Бо воно дійсно вартує цього, вартує. Я от, до речі, коли їздив на фурі, я таких різних краєвидів цікавих не бачив. Тільки автостради, паркінги смердячі і все. А тут їздиш цими ландовочками, да, трошки напряжно, трошки важче, чим їздити автострадами, але повірте, воно цього коштує. Бляха, оце ще треба було мені трошки вікно протерти, то в мене трошки вікно засране і вам, напевно, це трошечки заважає, але... Але нічого страшного. І так видно, як тут гарно. Коротше, думав, що цей відос, що я зараз от знімаю, вам закинувати, думав закидувати вам його завтра, але бляха, напевно, що я вам закину його все ж таки сьогодні. Я вже хочу, щоб ви поскоріше оце побачили, оці перевали і ці всі красоти, які ви можете побачити на перевалі між Італією та Францією. Оце як я перший раз їхав сюди на Італію, я на цьому місці реально просто прозрів все, всього. Дивіться, як тут гарно. Капець. Отут я тоді вже, від цього місця я вже почав далі прозрівати з цього всього, з цих перевалів. Так, чувак, не відкривай ще двері. Тепер відкривай. Прикольно, от то, що бачите, класно сюди типу днем їхати, а тако вночі сюди їхати, це взагалі лажа повна, нічого не бачиш. Плюс ці серпантини, це трошечки напряжно. А днем собі їдеш, ще особливо так, як я от сьогодні нікуди не спішу, то це собі їдеш і кайфуєш. Ще би був прик... Ще би було добре, якби це Івеко було на автоматі, щоб я ще цими передачами не грався. Тоді було б взагалі шикардосно.
Position imprecise. Searching for satellites.
О. Так, наша, наша програма, яка показує камери, втратила зв'язок. Вікна якісь грязні. І оце отака вся дорога наверх на серпантин, е, на перевал.
Position found.
А на перевалі буде теж дуже гарно. Я вам теж там обов'язково стану, підзніму, подивитися, як там прикольно.
Так, розхід у нас, звісно, зашкалює. Я думаю, що ми з цих перевалів, як з'їдемо, то у нас розхід буде середній показувати вісімнадцять літрів десь. Ну, не вісімнадцять, але літрів чотирнадцять-тринадцять буде. Зараз у нас одинадцять і шість. А ну напишіть в коментах, як вам гарно, любите ви такі, такі краєвиди чи не любите. Бо є люди, наприклад, що цього, що гори, оце отаке не люблять. Люблять більше якісь море, типу щось такого плану. А я, якщо чесно, то більше люблю отакі от перевали, гори, щось таке. Ой, тут треба, бляха, лиш помалесенько, не спіша. Включаємо третю передачу і їдемо. Добре, вже напевно, що на наступне включення у нас буде десь там наверху, на перевалі самому. Бо тут треба також бути дуже обережним. Потрібно завжди бути таким сконцентрованим на дорозі. До речі, про що я вам і говорив. Солярочка вже, бачите, тут наверху дорожча, вже по євро шістдесят чотири на авіа. Там вище, напевно, буде ще май дорожче. А може і ні. Але добре, що ми заправились хоча б по євро п'ятдесят шість. По євро п'ятдесят п'ять, там, ну майже по євро п'ятдесят шість. А то би вже по євро шістдесят вже би не заправлялися, вже би прийшлося пісяти в бак, щоб доїхати до заправки, на якій євро п'ятдесят два. Того якось так. Але дуже от зручно, от є оця карточка в мене Д К В, і до цієї карточки йде аплікація Д К В. Собі зайшли в аплікацію, собі по карті подивилися, де які є заправки. Собі зразу подивитися можна там ціну. Можна ще, до речі, там подивитися зразу ціну без податка, без податку. То взагалі дуже крута тема, ця аплікація. Ну, вона, напевно, ці аплікації вони на кожній топливній карточці. До кожної топливної карточки є така аплікація, але я саме з Д К В працюю, і от мені Д К В дуже подобається. Дивіться, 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 як тут гарно. От капець. Дуже-дуже прикольно тут. Дуже прикольно, прикольно. Оце я б вже хотів сюди поїхати з дружиною, щоб її аж вона це все подивилася, як тут все гарно. Прикольно, прикольно. От собі пацики на великах собі катаються.
Тут чувачки собі щось роблять, тут дивіться, там вода як лупаше. То, що от кажу, тут треба, щоб була машина на автоматі, щоб це все діло було зручно знімати. Але нічого. Постараємося вам і так це все на механіці зняти. Прикольно. Тут, до речі... Але що до речі? Зараз я вам покажу далі. До речі, до речі. Прикольно, бачите, є такі карманчики, що якщо що, можна собі там стати, поїсти, відпочити трошечки від цієї дороги. Прикольно. Так, заїжджаємо в тунельчик. Тунельчик дев'ятсот сімдесят метрів. Ох. Включаємо фари. І їдемо. Так, тунельчики такі в цих людей, в кого каль... Бля, як це називається? Клаустрофобія, чи як воно називається, то їм такі тунельчики, напевно, заїжджати не круто.
Position imprecise. Searching for satellites.
Бляха, вікна треба зараз десь стати протерти, бо це капець. З тими вікнами. Отак виглядають тунельчики на перевалах. Чесно, трошечки такі стремнуваті. Але ми їх по шоріку проскакуємо і їдемо далі. От реально, що, що це, що... Прикольно тут їздити цими, цими перевалами, але тут теж має бути хороша ставка, щоб їхати на Італію сюди перевалами, бо тут пального йде просто капець. Солярочка тут іде, кажу, не літрами, а відрами. О, дивіться, як тут гарно.
Position found.
Прикольно, прикольно. Саме головне, щоб десь зараз мені назустріч не вискочила поліція і не побачила то, що я їду з телефоном в руках і це все діло знімаю. Але нічого, воно того вартує, навіть якби тако влупили штраф, то нічого страшного. Зато я вам покажу, як це все тут гарно виглядає. Тому, друзі, з вас лайк, підписка і актив на моєму каналі. А з мене отакий контент. Дивіться, якийсь дядько сидить, сухарики їсть, чи що він там їсть? Ні, це тьотя. Не сухарики їсть, а папіросочку забивала. Дивіться, які на цих перевалах є тунелі. І дивіться, чувак собі в тунелі на велику собі шпаре і йому по барабану. А чувачки. Опача, повишення. Що це було? Капець. Приїхав? Приїхав.
Перегрілась машина, офигеть. Вот вам і треш-контент. Вот вам, коротше, і Івеко, яке не їде далеко. Перегрілась машина. Не знаю, зараз трошки постоїмо і подивимось, що буде далі. Але надіюся, що вона трошечки остигне і ми поїдемо, бо це капець. Бачите, лампочка блимає. Перевішення, радіатор, жидкость, остановите. Коротше, чекаємо, щоб трошки остило і подивимося, що з цього буде. Надіюся, все буде чітко. Трошечки оце постояв, машина остигла і помилка пропала. Зараз потрошки їду, подивлюся, що буде далі. Чи буде підніматись температура, чи не буде. Бо піднялась температура і щось вентилятори не запустилися. От в цьому проблема. Треба, коротше, подивитися, чи там часом запобіжник не згорів на них. Бо якщо згорів запобіжник, то це можна сказати, що таке, типу, фігня, поміняю запобіжник і все буде добре. Ну якщо це не запобіжник, то це буде трошечки щось жорстче. До речі, от вам перевали, красоти і все решта. От зараз мені саме якраз до цього. Але нічого страшного, головне не панікувати. Все буде чітко. Так, друзі, ну що, дивіться, як тут гарно. Це ми ще, до речі, піднялися не на самий верх. Дивіться, як тут красиво, кайфово. Є, до речі, такий карманчик, що собі можна зупинитися, зробити якісь пару фотографій, відпочити, полюбуватися цими, цими перевалами, цим всім і полюбуватися моєю поламаною машиною, яка перегрілася. Непонятно чому. Чомусь не запускаються вентилятори. Зараз буду шукати запобіжник, може якийсь перегорів, який відповідає за ці вентилятори, або не знаю. Або прийдеться десь шукати зараз якийсь сервіс, щоб подивилися, що сталося з цим корчуганом. Коротше, тільки що в мене вибив чек, провірте двигатель, і пропала тяга, капець. Офигеть, Івеко, конечно, блядь. Оце того, що я хвалив, що ні, Івеко, типу, їде далеко. І от ви маєте, бляха, Івеко. Вибив, коротше, чек, провірте двигатель, і от пропала тяга. Капець. Так, ну що, піднялися ми на перевал, вже зараз спускаємось з перевала. Вроді би машинка трошечки роздуплилася, пропали всі помилки, температура знизилась. Але це все тому, що ми їдемо донизу. А як будемо зараз десь підніматися наверх, то я не знаю, що буде. То це буде капець. Прийдеться цю машинку палити десь тут на обочині, вибивати гроші за страхову, страх, зі страхової і десь попутками добиратись на Париж.
Та ні, друзі, це все жарти, жарти, смішки смішками, але це реально щось було взагалі не прикольно. Треба буде дійсно, якщо я все доїду, все удачно буде, то треба заїхати на сервіс, показати ці помилки, я їх пофоткав, і щоб подивилися, що це за прикол, бо це, це не шуточки. У мене, в принципі, вага там всіки вісімсот сімдесят сім кілограм чи дев'ятсот сімдесят сім. То я не думаю, що це аж такий сильний перегруз, щоб машина від нього так могла нагріватися і таку фігню ісполняти. Так що якось так. До речі, от такі от перевальчики, так тут все гарно. Але якщо чесно, мені зараз взагалі якось не до цього всього. Тому якось так. Так починався цей відос, типа круто, у мене якийсь такий день так класно почався, на емоціях якось так все було цікаво, весело, а кінець цього відоса трошечки сумний буде. Так що, коротше, друзі, я вам зараз вже помаленьку цей відосик буду монтувати, закидувати, ви не забувайте ставити лайки. Якщо, до речі, хтось з такою самою проблемою, з, з такою проблемою столкався, як в мене, то можете мені написати, що це мо-, що це є, що це може бути, і це дуже критично. Так що, друзі, всім пока, всім гарного настрою.